Поліцейський наряд поспішає в Гостомельський ліцей номер один. Біля аварійного входу було помічено підозрілих осіб. Туди й прямують правоохоронці.
Підозрілих осіб не виявлено, приміщення чисте.
Там і справді нікого не було, бо це лише відпрацювання ймовірних надзвичайних ситуацій у закладі. Підкріплення викликав ось цей поліцейський. Відтепер він щоденно чергує у ліцеї. Все, що відбувається не лише в приміщенні, але й у дворі, видно на моніторі. В умовній екстреній ситуації поліцейський натиснув тривожну кнопку. Варто зазначити, наряд приїхав миттєво.
Несення служби у нас розпочинається з семи тридцяти інструктаж проведення і до шести вечора, поки йде навчальний процес.
Офіцери служби освітньої безпеки. Це пілотний проєкт Ем Ве Ес України. У його межах у школах Київщини і розпочали патрулювання чинні поліцейські. Поки що у проєкті задіяно дев'ять освітніх закладів. У Бучанському районі, окрім Гостомельського ліцею, є ще у Бородянці. Для чергування у школах поліцейські пройшли спеціальні навчання.
Особлива увага під час навчання приділялася психологічній підготовці поліцейським, оскільки ми розуміємо, що це нестандартна діяльність, пов'язана з в роботі з підлітковим середовищем. Окрема увага приділялася, звісно, наданню першої медичної допомоги, темі булінгу.
Щоб убезпечити дітей від можливих зловмисників, у поліцейського є все необхідне. Є вогнепальна табельна зброя, кайданки, газовий балон, гумовий кийок і ручний металошукач. З усього цього вже довелося застосовувати лише металошукач.
Металошукач ми застосовуємо при забезпеченні пропускного режиму, а саме коли заходять невідомі нам люди, батьки, якщо вони бажають прийти на територію школи, і, або підозрілі особи, які викликають підозру в нас. Взагалі до учнів ми стараємось не застосовувати, щоб не боялися діти, але в деяких випадках, якщо це потребує ситуація, то можуть бути також.
Окрім безпосереднього нагляду за ситуацією, офіцер безпеки проводить з учнями і профілактичні бесіди. Як от цього разу він застерігав старшокласників від зваби тихцем покурити. Замість цього радив займатися спортом. Діти ж потроху звикають до поліцейського в школі і сприймають нововведення позитивно.
Це для нашої безпеки, тому це добре.
Ну, я вважаю, що це правильно, тому що, ну, безпека потрібна.
Нормально, що вони ходять, але е, чуть-чуть, типу, незвично, що поліція в школі ходить, бо раніше був просто охоронець, а тепер поліція.
Експеримент із поліцейським підтримують і вчителі, кажуть, почуваються безпечніше.
Під час війни це дуже-дуже важливо як для дітей, так і для всього освітнього процесу в школі.
Директор ліцею каже, оплата за роботу поліцейського у школі на плечі батьків не ляже. Поки що.
Зараз будуть оплачувати роботу за кошти місцевих органів, тобто конкретно Гостомельська військова адміністрація на сьогодні. От. Ну, а в майбутньому це буде вже вирішуватися, хто фінансувати. Ми відпрацювали порядок пропускний, і те, що має право зробити поліцейський, це дійсно забезпечує більш в повній мірі безпеку нашого закладу, наших учнів.